У гарячій молитві душу тобі відкриваю, я тебе прошу.
За підтримки Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша, Херсонської обласної філармонії, депутатів міської та обласної рад та підприємців міста відбувся благодійний концерт у Херсонському державному університеті з великою місією підтримати молодого талановитого хлопця Володимира Теременко та його сім'ю. Багато творчих колективів, дітей та дорослих з ліцею прийняли участь у цьому концерті. Долучилась також учасниця проєкту «Голос діти» третій сезон Єлизавета Волощенко, студентки Херсонського державного університету Турченяк Яна та Тернавська Катерина, хореографічний колектив із загальноосвітньої школи номер сорок шість «Віва Денсер», камерний оркестр «Гілея» Херсонської обласної філармонії, солістка Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша Таїсія Новачук. Володя Теременко тяжко захворів. Діагноз – лімфома Ходжкіна. На сьогодні аналіз томографії показав позитивну динаміку лікування, а саме зменшення онкоутворення на деяких ділянках до п'ятдесяти відсотків. Володимир є учнем одинадцятого класу Херсонського таврійського ліцею мистецтв. Навчається на театральному відділенні. Він мій однокласник, і в цей непростий для нього час ми, звісно, намагаємося його підтримати, співпереживаємо, часто спілкуємося з ним. Хотіли б поскоріше побачити його здоровим.
Маленький хлопчик, ти тут, ти там, я так хотіла, щоб ти встав. У мене мрія така красива, в тебе, мама, вона сива.
На цьому концерті я співала пісню «Маленький хлопчик». Я хотіла донести, що не потрібно бути байдужим до людей з такими хворобами. Вони потребують уваги, підтримки. Володя – це така людина, яка, не дивлячись на свою хворобу, не опускає руки. У всьому шукає позитив – це дуже сильна людина. Також хочу сказати про маму Володимира Митрофаненко Людмилу Іванівну. Я захоплююся цією жінкою. Не дивлячись на такі обставини, вона позитивно налаштована, підтримує як ніхто свого сина і при цьому виховує ще двох доньок. Гріє душу те, що після концерту з допомогою відгукнулися діти з чотирнадцяти шкіл міста.
Я думаю, все будет хорошо, мы с вами все вместе, вы нам помогаете, и нам это очень важно. Спасибо большое. Очень хороший концерт, душевный, хорошие номера. Спасибо вам большое, ребята, взрослые, родители. Спасибо большое моей семье.
Моей большой дружной семье, нашему лицею спасибо. И всем, кто нам помогает, тоже вам огромное спасибо.
Милосердя і доброта, як два крила, на яких тримається людство. Ми віримо, що Володимир скоріше одужає і повернеться до нашого Херсонського Таврійського ліцею мистецтв.